Вітаю всіх! Декілька місяців тому я розпочала підготовку до магістерської роботи. Зараз я на етапі формування інструменту для дослідження. Так от, результатами свого дослідження я зможу поділитися вже після його завершення. Темою мого дослідження буде сон медсестер і лікарів. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи знаєте ви правила гігієни сну? І якщо знаєте, чи виконуєте ви їх? Я впевнена, що якщо ми маємо знання, то ми маємо більше можливості користуватися ними і робити вибір свідомий, як нам поступити. Більш детальними правилами гігієни сну я поділюся вже у наступному відео. Вам бажаю хорошого дня, а також дбайте про гігієну вашого сну. І будьте здорові!